Вітаю! На минулих уроках ми розпочали вивчати ранній новий час в історії України і дізналися, до складу яких держав входили українські землі і які відбулися головні події, що вплинули на подальшу історію цих земель. Не менш важливою темою, яку нам варто розглянути, є життя людей з різних прошарків суспільства тієї епохи. Тож сьогодні ми дізнаємось про соціально-економічне становище українських земель у шістнадцятому столітті. Ти вже знаєш, що соціальна структура суспільства – це його внутрішній устрій, що складається з певним чином розташованих упорядкованих частин, які взаємодіють і перебувають у соціальному зв'язку. Українське суспільство із чотирнадцятого до п'ятнадцятого століття поділялося на привілейовані і непривілейовані стани. До привілейованих станів належали шляхта, тобто князі, пани, зем'яни, бояри і церковні люди, себто духовництво. До непривілейованих станів належали міщани, що поділялися на патриціат, бюргерство, плебс і селяни, тобто слуги, данники, тяглі. Розберемо середньовічну ієрархію суспільства детальніше. Найнижчими прошарками населення вважалися селяни. Вони поділялися на слуг, які відбували особисту службу при своєму господарі, данників, селян, які сплачували данину за користування землею, мисливськими і бортними угіддями, і тяглих селян, що відробляли панщину, здійснюючи тяглу службу, тобто разом зі своєю худобою обробляли землю господаря. Сходинкою вище над селянами були міщани, патриціат – заможні урядники, бюргерство – ремісники і майстри, і плебс – дрібні торговці і підмайстри. І ще вище стояло духовенство. Найвищий рівень становила шляхта – князі, тобто титулована знать. До цієї верстви можна належати лише за спадковим кровним принципом. Пани – заможна шляхта, зем'яни – середня шляхта і бояри – дрібна шляхта. Найбільш заможних і найвпливовіших шляхтичів називали магнатами. Права й привілеї шляхти були закріплені ухваленням збірок законів, литовських статутів. Їх, до речі, було три. Перший литовський статут був ухвалений в тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році. Він узаконив поділ шляхетства на дві групи – шляхту, яка отримувала землю за службу, і магнатів, тобто князів і панів, які мали у власності міста, містечка і великі земельні володіння за спадковим правом.
Магнати підпорядковувалися лише великому князеві і мали власні військові загони. Другий Литовський статут був ухвалений в тисяча п'ятсот шістдесят шостому році. Він збільшив обсяг прав службової шляхти, зрівнявши її з магнатами. Шляхта здобула право брати участь в управлінні державою через задіяння у повітових сеймиках, тобто місцевих станово-представницьких органах і Великому вальному сеймі, або по-іншому загальному сеймі. Економічні зміни, що відбувалися в Європі, також впливали на становище шляхти. Зокрема, в шістнадцятому столітті Західна Європа переживала революцію цін під впливом великих географічних відкриттів. Однак Центральну і Східну Європу вона оминула, тому ціни на продукти харчування тут залишалися значно нижчими. Низькі ціни на продукти сприяли зростанню виробництва зерна на українських землях, яке продавала шляхта. Вона почала створювати фільварки, збільшувати панщину і відбирати землю в селян. Визначимо, що фільварок – це багатогалузеве господарство, а саме хутір, маєток, велике шляхетське господарство, орієнтоване на ринок, де вся земля належала панові. Фільварок базувався на праці залежних селян. Поширенню фільваркової системи господарювання в українських землях у складі Великого князівства Литовського сприяло здійснення заходів за уставою на волоки. Вона була підписана польським королем і Великим князем Литовським Сигізмундом другим Августом у тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році. Згідно з цим документом, усі землі Великого князя вимірювались і ділилися на рівні ділянки, які називалися волоками. Найродючіші орні землі виділялися для великокнязівських фільварків, а інші ділянки розподілялися між селянами. Тяглові селяни разом із дорослими членами своїх родин повинні були працювати два дні на тиждень на панщині у фільварку в обмін на користування волокою. Тепер пропоную перевірити свої знання інтерактивним завданням. Продовжимо урок. Волочна реформа знищила традиційну систему землеволодіння сільської громади, замінивши її подвірним землекористуванням. Було збільшено повинності селян та обмежено їхнє право на перехід від одного господаря до іншого. Селян практично позбавили доступу до лісів, а також скоротили площі земель спільного користування, пасовища і луки. У другій половині шістнадцятого століття волочна система землекористування поширилася на землі шляхти і церкви. Фактично відбулось прикріплення селян до землі і землевласника. Так запроваджувалося кріпацтво – система правових норм, що встановлювали залежність селянина від землевласника і право останнього володіти селянином-кріпаком.
Третій і останній Литовський статут був ухвалений в тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році. Він остаточно закріплював привілеї шляхти і обмежував особисту свободу селян. Третій Литовський статут був затверджений Сигізмундом третім Вазою. В Україні існувало понад тисяча сто міст і містечок. Більшість із них була магнатськими або, по-іншому, шляхетськими. Королівськими містами, де громади мали магдебурзьке право, зазвичай були центри воєводств і повітів, наприклад, Київ, Брацлав, Житомир, Луцьк, Львів і інші. Пригадай, магдебурзьке право – це право на самоврядування, за яким міста звільнялися від управління і суду приватних власників або державних урядників і створювали власні органи міського самоврядування. Міста, що здобули магдебурзьке право, управлялися магістратом, тобто становим виборним органом самоврядування, що складався з ради, адміністративного органу і суду в цивільних справах, і лави, суду в кримінальних справах. Раду очолював бурмистр, а лаву – війт. Настав час перевірити знання самостійним завданням. Середньовічні міста виступали центрами ремесла і торгівлі. До середини шістнадцятого століття налічувалося більше ста тридцяти різних спеціальностей, з яких близько вісімдесяти були ремісничими. При цьому значна частина міського населення продовжувала займатися сільським господарством. На українських землях, що входили до складу Польського королівства, більшість міських ремісників об'єднувалися в цехи. Православним міщанам було складніше вступати до цехів. Ремісників, які залишалися поза цеховою організацією, називали партачами, від латинського слова, що означає осторонь. Цехи активно протистояли їхній діяльності. Водночас у містах українських земель, що входили до складу Великого князівства Литовського, цехи були менш поширені. У шістнадцятому столітті торгівля продовжувала активно розвиватися. Основними її формами були ярмарки, які проводилися кілька разів на рік у великих містах, торги, що відбувалися кілька разів на тиждень, а також щоденна торгівля в міських крамницях. У містах купці об'єднувалися в спілки, схожі на ремісничі цехи. Також активно розвивалася міжнародна торгівля. Через українські землі пролягали торговельні шляхи, якими доставляли східні і московські товари, а також продукцію місцевого виробництва до країн Центральної і Західної Європи. З українських земель до країн Заходу експортували віск, мед, зерно, шкіру, худобу, солону рибу, сіль і деревину. Натомість імпортували одяг, ремісничі вироби, вина, залізо, папір, зброю, а також західноєвропейські тканини, зокрема атлас, оксамит, сукно і полотно.
Такі міста, як Київ, Львів, Луцьк і Кам'янець-Подільський, стали головними центрами міжнародної торгівлі. Підсумовуючи вивчене, можна сказати, що в шістнадцятому столітті соціально-економічне становище українських земель визначалося феодальною системою і аграрною економікою, тобто залежало від сільського господарства і правил, які встановлювали заможні землевласники. У містах активно розвивалися ремесла і торгівля, формувалися цехові об'єднання і купецькі гільдії. Водночас українські землі залишалися важливою ланкою міжнародної торгівлі, що сприяло міжнародному обміну товарами. Волочна реформа і фільваркова система спричинили закріпачення селян і зростання їх залежності від землевласників. Це викликало невдоволення, і напруженість у суспільстві зростала. Формувалися передумови для важливих змін у майбутньому. А нам час завершувати заняття. Дякую за твою увагу. Виконай завдання після уроку. Воно допоможе тобі перевірити і закріпити знання. Бажаю всього найкращого. Бувай!